Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні Господь нам дає ще одну можливість. Ми бачимо Його милосердну руку, що можемо бути у Домі Божому своїми силами. Господь дарував для цього і здоров'я, і духовних, і фізичних сил. Сьогодні ми бачимо символи перед нами, хліб і вино. Ми розуміємо, що сьогодні дещо особливий день у нашому житті. Особливих днів у житті християнина не так то багато. Всі прекрасно розуміють День покаяння, День святого водного хрещення, хрещення Духом Святим. О, і коли Господь наповняє тебе, і також цей день також дуже важливий в нашому житті. День спомену страждань Господа нашого Ісуса Христа. Ми якось його по-особливому переживаємо. Хоч кожного місяця читаємо одне і те саме. Але Господь Духом Святим по-особливому проводить нас через цю священнодію і дещо більше нам відкриває. Сьогодні я хотів би, щоб ми подивилися на життя Господа нашого Ісуса Христа в цей останній вечір і в цю останню ніч, коли Він був виданий у руки священиків і римських воїнів на страждання і на муки, і на смерть. Що було в цьому особливо, особливого в цьому вечорі? Також будемо уважними, тому що потім зробимо певну, певну таку проекцію і подивимося, а що ж трапиться в останні дні цієї землі. Останній рік, останній місяць, останній день перед приходом Господа нашого Ісуса Христа. Тому що деякі паралелі, вони е, видні, і про це стоїть нам порозмірковувати. Той останній вечір, коли Господь зібрав своїх учнів на святкування, і ось прийшли його учні. І <clears throat> перед тим, як дати через ці певні символи їм заповіт, сказати ці важливі слова, які сьогодні стосуються і нас, він сказав дещо інше. <clears throat> Це буде Євангелія від Матвія, двадцять шоста глава, з двадцять шостого, з двадцятого вірша ми будемо читати. А коли настав вечір, він із дванадцятьма учнями сів за стіл, і як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутилися тяжко, і кожен з них став питати його: «Чи не я то, Господи?»
Нібито був такий вечір особливий, і вони всі разом зібралися, вечеряли, і Господь задав таке запитання, якого інший не задавав. Каже, один із вас видасть мене, або, як ми читаємо далі, зрадить мене. Всі учні вважали себе е, добрими учнями і всі мали гарне і любляче відношення до свого учителя. І тут із уст учителя лунають такі слова. Один із вас зрадить мене. Було б набагато краще, якби він зразу сказав ім'я зрадника. Але було сказано один із вас. Тим самим давши кожному із них розмірковувати над цим запитанням. І перевіряти в першу чергу своє серце. І що ми бачимо, відбувалося далі? І вони почали запитувати в нього, чи не я це, Господи? Господь продовжував ці слова і говорив, що той, хто опускає руку у блюдо разом зі мною, той і предасть мене. Але каже, що все йде, як написано. Але горе тій людині, яка що? <clears throat> Яка, яка буде цим зрадником. <clears throat> Ось після цих слів Господь <clears throat> преподав їм цю вечерю Господню, взявши ці символи, преподавши їм і сказав, що це кров нового заповіта, яка проливається на відпущення багатьох гріхів. <clears throat> І ось ми бачимо, далі йде хронологія яка? Петро, учень Ісуса Христа, на запитання також Христа, <clears throat> каже, що якщо навіть усі тебе предадуть, спокусяться, то я що? Ні.
Ніколи.
Він теж задавав це запитання, чи не я, Господи? А потім вже ж і говорить, що якщо навіть усі предадуть, то я ні. Звісно, Господь також сказав певні, певні слова на це. І вже коли <clears throat> ця вечеря їхня закінчувалася, настала ніч, що робить Господь? Бере декілька учнів і йдуть в сад Гефсиманський. І що відбувається там? Відбувається молитва Господа нашого Ісуса Христа. І що Господь просить цих учнів, Петра і ще двох учнів?
Моліться зі мною.
Помоліться зі мною, підтримайте мене в молитві, тому що мене очікує дуже такі складні часи.
І Господь говорить, що <clears throat> підтримайте мене в молитві. Іншими словами, можна сказати, підтримайте мене зараз у молитві і зрозумійте, що зараз відбудеться, посопереживайте разом зі мною. Тому що це буде важливо не тільки для мене, а й для самих вас. Тому що ми знаємо, пройде дуже короткий час, як написано, що що усі розбіглися. Нібито недавно говорили: Господи, чи не я тебе зраджу? І кожен вже завіряв себе, ну якщо всі, то я точно ні. Проходить дуже короткий відрізок часу, і всі розбігаються. Також дуже важливий момент, коли Господь звершував ці три молитви, молився і приходив, повертався знову до учнів, якими б він їх знаходив? Вони спали. Чи виконали вони його прохання? Ні. І в нас закрадається така думка, а чи не було це причиною тому, що вони потім розбіглися? Аби стояли в молитві і підтримали Ісуса Христа, аби вони розуміли, що зараз повинно відбуватися. Можливо б і устояли. А так що? Усі заснули. Усі заснули. сорок перший вірш цієї самої глави. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу або у спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Відійшовши вдруге, він молився і благав: Отче мій, як <clears throat> ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля Твоя. І так відбувалося тричі. <clears throat> Дух бадьорий, а тіло, тіло немічне. І ось <clears throat> сорок шостий вірш цієї глави говорить такі слова. З сорок п'ятого. Потім приходить до учнів і їм промовляє: ви ще далі спите і спочиваєте. Ось година наблизилась, і до рук грішникам, і, і до рук грішників віддається Син людський. Уставайте, ходімо. Ось наблизився мій зрадник. Ось ми бачимо, як закінчилася ця ніч, цей вечір і ця ніч. Господь прекрасно розумів, що його очікує.
Господь прекрасно розумів, яка буде покладена ціна за спасіння усього людства. І ті, які були найближчі до нього, він їм про це намагався сказати і донести. Просив їх про те, щоб вони підтримали в молитві. Але, як ми бачимо, хоч і дух бадьорий, але тіло немічне. Але тіло немічне. І ось слова, які пролунали Господа нашого Ісуса Христа, можна, можна сказати, останні слова, коли він був на волі, коли був, перед тим, як був виданий на страждання і на смерть. Вставайте, просинайтеся. Ось наблизився мій зрадник. Він не говорив, що наблизилися воїни, о, а що наблизився зрадник. Тема зради, вона дуже така тяжка, і для того, щоб хоча б частково зрозуміти, що переживав Господь в той час у своєму житті, звісно, що коли зраджує десь хтось там, це не так нам болить. Але коли зраджують тебе, це дуже тяжко. Я думаю, кожен переживав в своєму житті багато зрад. І з різних причин. Буває навіть там, скажеш комусь щось по секрету, тільки ж ти не кажи. Потім раз чуєш, вже, вже все. І так що, на серці весело? Ні. Так важко, так важко, так тяжко. Тебе зрадили. Тобі нібито і пообіцяли, що не скажуть, а сказали. І ти розумієш, що наскільки, наскільки, на, на, наскільки це тяжко. Але це тільки така частковий такий приклад. І ми бачимо, що <clears throat> серед учнів Ісуса Христа був така, була така людина. І зверніть увагу, що він участвував у заповіді цій Господній. Але потім пішов, як написано в Євангелії від Луки, війшов у нього хто? Сатана. І він пішов домовлятися за зраду. Тобто ми бачимо, що <clears throat> зрада відбувається тоді, коли немає єдиного духовного єднання. В нього вже був інший дух. Бо іноді ми думаємо, ну як так можна було? Іуда ходив разом з дванадцятьма, навіть мав доступ до каси, і ну, все, все слухав, все бачив, це все було перед його очима. Ну як так можна було? Але ми бачимо, що увійшов дух сатани. Десь не пободствував, десь не помолився, десь допустив у мислях щось не те. І замість боротьби з цими думками, він пішов на їхньому поводу. І диявол його що? Привів до цієї зради. Тобто ми бачимо, що <clears throat> зрада Іуди. Це не, це не те щось, щось хороше, а це дії кого? Диявола, сатани. І сьогодні, <clears throat> коли ми живемо в цьому світі, ми так багато зустрічаємо того, що наскільки зрада, вона навіть і в останні часи стає масштабною, не тільки серед людей, а серед країн, серед царів. І це приводить до такої катастрофи. <clears throat> І сьогодні, коли ми <clears throat> дивимося на всі ці события, які відбулися тоді, і коли Господь проголосив ці слова, що пробудіться, вставайте, наблизився мій зрадник. Але ми знаємо, що настане час, коли <clears throat> Господь дасть слово Архангелу, який скаже його, і при Божій трубі, яка засурмить на весь світ, пробудяться багато людей і будуть з'єднані на хмарах із Сином Людським Ісусом Христом. Ось відбудеться також, також е, такі, такі, такі слова відбудуться у свій, у свій час. Але як важливо, щоб до цього бути готовими. Як важливо, як учні тоді, яких попросив Ісус Христос, помолитися і підтримати Його в молитві. Як важливо, щоб і в, і в той час бути у молитві, коли розсурмиться ця труба. Кожен із нас хоче почути і не пропустити прихід Господа нашого Ісуса Христа за своєї, за своєї церкви. Кожен хоче почути і цей голос, і звук цієї труби. Хоча ми його ніколи не чули. Ось коли ми чуємо, лунає повітряна тривога, ми розуміємо, що потрібно робити. Потрібно ховатися. І коли вона лунає, що на серці що? Погано, погано на серці. Зразу починаєш молитися: Господи, збережи тих людей, над ким зараз загроза, <clears throat> щоб ніхто не загинув. А це ми ніколи не чули цього звуку, але коли він, він пролунає, ми його обов'язково зрозуміємо, що це Господь, Господь кличе до себе. І ми бачимо, що як важливо <clears throat> перебувати в цьому духовному стані, не спящому, а бадьорому. Навіть коли тіло немічне, то дух повинен бути бадьорий. Тому то ми і сьогодні, коли ми участвуємо в заповіді Господній, ми прекрасно розуміємо, що це ще одна можливість <clears throat> сказати про те, що Господь, ми з тобою в завіті, і ти з нами в завіті. Ти в нас, а ми в тобі. І для нас усе зрозуміло. І що ми не спимо, а ми очікуємо тебе, що ти скоро прийдеш.
І, і через те зараз ми поправляємо свій світильник. І духовний, і фізичний. Примиряємося, перевіряємо себе і задаємо те саме запитання, що задавали учні. Чи не я, Господи, зраджую Тебе? Чи не я роблю щось не те? І перевіряємо свої відносини з Господом і один з одним, щоб усі питання були закриті, щоб усе, усе було досказано, щоб усе було висказано, щоб предстати перед Господом в чистоті і святості. Щоб не бути тими, які <clears throat> під час цієї труби будуть спати. Це нагадує нам притчу про п'ять мудрих і п'ять нерозумних дів. Пам'ятаєте? Коли жених замедлив, то що? Всі заснули. Усі заснули. Сьогодні світ, він нагадує оцю темряву. Зрада на зраді. Віри немає ні до кого. Душі людські розчаровані, розбиті, розтоптані. І ти не знаєш, за що хвататися, кому вірити. Немає впевненості в завтрашньому дні. Але серед усього цього хаосу ми чуємо тихий голос Господа нашого Ісуса Христа. Побудьте зі мною, побоствуйте в молитві. Через дуже короткий час я прийду. Як важливо, щоб ми <clears throat> чули цей голос Божий. Як важливо, щоб серед усіх цих проблем ми бачили вихід і бачили, що в Слові Божому є спасіння для кожної душі. І є та розрада, є цей бальзам для душі, який має заспокоїти і дати нам цих духовних сил дочекатися. Сьогоднішній спомин ще разок, ще разок нагадує нам, що ми всі на цій землі дочасні. Час пройде і все. І нас <clears throat> тут не буде. І як важливо приготувати все те потрібне для цього нашого духовного переселення в небеса, назустріч до нашого Господа Ісуса Христа. І там в небесах земні цінності не мають ніякої ціни. Дуже часто ми повторюємо ці слова, що <clears throat> душа йде в небеса, і, як кажеться, у гробі карманів немає. Але що написано? Діла йдуть вслід за людиною. Діла. І як важливо, щоб тут, в цьому земному житті, всі ці діла залагодити, щоб перед Господом предстати в чистоті і святості. Щоб сьогодні, перед тим, як ми участвуємо в цій заповіді, ще разок в нашій молитві попросити у Господа прощення.
Ще нам потрібно було раніше попросити прощення і в людей, щоб не було так, що грішимо проти людини, а просимо прощення у Господа. Щоб потім не було так, як сказано, що коли ти прийшов, приніс свій дар перед жертвником і спомнив, що ти щось не так зробив, то що залиш дар, піди спочатку примирися, і потім приходь і принось жертву. Тому то і сьогодні це, це також дуже, дуже важливо, що перед тим, як прийде Господь, <clears throat> щоб ми пристали перед Ним в чистоті і святості, щоб ми в наших молитвах попросили прощення, попросили цього очищення і освячення, тому що Господь скоро прийде. Щоб і сьогодні Господь на наше запитання дав відповідь, чи не я, Господи? Чи не я, Господи? <clears throat> Щоб сьогодні Господь сказав ті слова, як було сказано в одній притчі: добрий і вірний раб. І <clears throat> так як ми чули ці слова, які сказав Господь, вставайте, ось прийшов мій зрадник. Це те, що відбулося, це доконаний факт. Але те, що ми очікуємо у майбутньому, що прозвучить ця Божа труба, і Господь зійде на хмари для того, щоб зустріти своїх. І сьогодні це, <clears throat> ця, ця подія, ця велична подія, яку сьогодні кожен християнин очікує. А очікуючи, як важливо, що ми, так як ті учні, не заснули, а були у молитві. Хоча важко, тіло воно смертне і воно втомляється, але щоб дух був бадьорий. І сьогодні ми в наших молитвах будемо просити, щоб Бог підбадьорив кожного із нас, щоб Господь дав сили стояти в молитві в ці такі тяжкі часи, щоб сьогодні через заповіді Ісуса Христа, цю вечерю Господню, щоб ми ще раз, ще раз побачили ціну нашого спасіння. І щоб ми в цій заповіді побачили, що Господь залишається вірним до кінця. І що Господь прийде в той час, який Він назначив. Тільки як важливо, щоб кожен із нас не заснув, або, не дай Бог, був зрадником, а щоб був е, тим, хто очікує, хто поправив свій світильник і який має бадьорий дух в молитві. Хай Господь, брати і сестри, кожного з нас благословить і укріпить. І хай сьогоднішні ці приклади із Святого Слова Господнього нагадують нам, що Господь царствує і Він скоро прийде. Хай вас Господь всіх рясно благословить, і ми подякуємо Йому в молитвах. Амінь.
Амінь.